Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні буде а, відео, можна сказати, два в одному. Буде тест двигуна і буде тест пропелерів двохлопасних, і буде тест трьохлопасного пропелера отакого від виробника HQprop. Виглядає пропелер сам отак. От пропелер десять дюймів, і також буду тестити двохлопасні пропелери на отакому двигунові від виробника MiToot, але моделька називається FlyCat. Сам виробник тут на брендінгу не вказаний. І так, по двигунові спочатку. А, магніти тут виглядають солідно, хоча а, по поводу проволоки, намотки самої є питання, тому що вона, вона дуже тонка. Вона дуже тонка, і я хвилююсь, що вона просто не перегоріла під час тесту. От. Далі магніти тут, ну, як бачите, по товщині, ну, міліметра три в них з виду. Кріплення тут шістнадцять на дев'ятнадцять. Далі, отак от виглядає от купол, чотири отвора, кріплення під болтик М три. От, е, діаметр даного вала чотири міліметри. Отак от, в общем, він виглядає. Все просто, дешево. От, е, ну, виглядає він дешево і коштує він реально чотириста-п'ятсот гривень на Аліекспресі. От, е, хоча в комплекті ще до нього йде а, отакі от, ем, йде отака от термоусадка, йдуть конектори. Це, напевне, конектор по типу банана, але якийсь він дуже маленький. Ну, просто конектори. От я не знаю, як правильно називаються ці конектори. Хто знає, напишіть в коментарях. Буде цікаво самому дізнатися. Значить, конектори йдуть, термоусадні трубки. І також, в чому головна особливість цього двигуна, тут в комплекті йде отака от насадка, такий переходник від, від такого кріплення пропелерів, власне, від такого кріплення пропелерів до простого отвору. Але є нюанс. А діаметр даного вала, тут є така шайба, на шайбі немає засічок, зато тут є засічки для фіксації. А от е, нюанс в тому, що діаметр даного вала шість міліметрів, а діаметр, стандартний діаметр пропелерів е, всередині п'ять. Словом, прийшлось мені, а, покажу вже на стенді є такий от пропелер-двигун, словом, прийшлось мені а, розсверлювати трохи тут отвір і насаджувати, а, насаджувати вже жорстко, буквально накручувати сюди от на вал такого пропелера. А, пропелер Можна сказати, трошки уграв його. От, ну, заради експеримента таке от зробив. Я думаю, це варте вашого лайка, коментаря. От, власне, зараз буду приступати до тесту. Так, батарея шість ес. Так. І так, за результатом тесту. За результатом тесту тяга, тяга пропелера на двигунові п'ятдесят десять, тяга пропелера десять п'ятдесят склала один кілограм трошки більше і споживання сім ампер. На стенді зараз встановлений а, пропелер, такий от пропелер, R C-Timer одинадцять на п'ять з половиною лівого обертання. А, хочу сказати, що а, двигун цей стартує паршиво, можливо, це від за того, що батарея шість ес. Я підключав від батареї, а, батареї три ес, він стартував хорошо. Можливо, це від регулятора обертів залежить. Так, поїхали.
І так, по суті, отакий от трьохлопасний пропелер дорівнює отакий от двохлопасний одинадцять п'ятдесят п'ять дорівнює десять п'ятдесят трьохлопасний. А споживання тут майже сім ампер, там було шість цілих сім десятих, а, і тяга була також трохи більша за один кілограм. По суті, карбоновий двохлопасний одинадцятка і такий напівкарбоновий а, трьохлопасний десять п'ятдесят. Те саме просто. А ціна в них м, приблизно однакова, до речі. Отакий буде коштувати навіть чуть-чуть менше, ніж отакий. А, так, ну що, буде тест зараз тринадцятидюймового, хоча, в принципі, а, ну, співвідношення пропелер-пропелер, головний предмет даного відео, а вже вияснений. А ще протестю вже тринадцятидюймовий і п'ятнадцятидюймовий. Так, встановив тринадцятидюймовий. Отакий от пропелер. R C-Timer так само тринадцять на п'ятдесят п'ять.
І так, майже одинадцять ампер споживає при тязі кілограм триста. По поводу нагріву. Ну, трохи нагрівся. Я не маю приладу для вимірювання, але, ну, чисто суб'єктивне враження. Ну, він просто теплий, але якогось критичного нагріву а, не відчувається. Так, далі п'ятнадцять дюймів. Так, на фінал закріпив вже п'ятнадцятидюймовий пропелер. Такий от RCtimer теж п'ятнадцять на п'ять з половиною. Так. На п'ятнадцятидюймовий пропелер е, такий мотор не годиться, тому що він чомусь просто починає троїти. Він не запускається так, як треба. Ну, для теста попробую, но п'ятнадцятидюймовий не нагрівся.
І так, тяга на кілограм чотириста споживає майже чотирнадцять ампер, і нагрівся він так добротненько від цих чотирнадцяти ампер. Ну, на чотирнадцять дюймів, точніше на п'ятнадцять дюймів, а такий от двигун, ось такий ось, він просто не годиться. Стартує він паршиво, від шість ес, від чотири ес він буде стартувати краще, тому що, ну, я підключав його, повторюся, до батареї три ес, і він дуже гарно в мене заводився. Просто прекрасно. От. Так. А, у мене є батарея під, під руками чотири ес. Так. Ні, чомусь він не підходить. Не знаю, може це із-за того, що... А ну. три, щас три ес попробую. три ес все гарно стартує, пожалуйста. Ну, тяга мінімальна, тут грам на шістсот буквально. Такий був сьогодні огляд, друзі. А, всі дані з тесту будуть в таблиці в Excel, таблиця на Google Диску, посилання на Google Диск буде в описі під цим відео. А, ваші лайки чекаю. А, кому щось було незрозуміло, чи може хтось хоче щось додати до відео, а щось хоче побачити інше, нове. А, всі пропозиції читаю в коментарях. От, е, такі справи були, такий огляд, звісно, двигунець мене а, ну, не здивував, але і не розчарував. Просто от що варто було очікувати з двигуна там за чотириста гривень. От, е, хто хоче робити якийсь толковий квад, вже краще дивитися на двигуни Тарот. Вони вар-, вартують більше трохи, але, а, як правило, Китай — це пряме співвідношення ціна-якість. А, такі справи. Всім гарного часу доби.